Я потрапила на шахраїв. Дуже шкода, що таке трапляється навіть в такий непростий час. Мова йде про дитячі речі, а діти для мене – це святе. Мене додали в якусь вайбер-групу, де дитячі речі, я на емоціях вирішила придбати той товар. Мені сказали, що оплата 100%, я оплатила. Потім я ще декілька разів нагадувала про себе, тому що мені не відправляли мій товар в термін. Коли товар прийшов на поштомат, я його забрала, піднялась в квартиру і побачила, що відправили не те, що я замовляла, була зовсім інша тканина, був зовсім інший колір і був не наш розмір, був дуже великий розмір. Я одразу написала дівчинці, подумала, що в цьому взагалі немає проблеми. Написала їй, що ви відправили мені не мій розмір, давайте я вам відправлю, ви відправите мені мій або повернете мені гроші. На що вони мені відповіли, що складу просто не хочеться займатися цими питаннями, тому що їм лінь. Коли я спитала, то ви кидаєте мене на гроші, мені почали писати, що це взагалі моя провина і морально мене пригнічувати. Писали мені, що я не можу правильно виміряти дитину, можливо, я дивилась в інший бік. Потім писали мені, що буде мені уроком, що буду наступного разу більш уважнішою, коли отримуватиму товар і так далі. Можна закрити очі на те, що відправили товар невчасно, можна закрити очі на те, що товар відправили не того кольору або тканини, але не того розміру, ну дуже великий розмір. І коли я почала писати, мене почали морально гнітити і гнітити. Це не добре. Не можна так ставитися до людей і не можна так ставитися до грошей людей. Можливо, це мої останні гроші, можливо, я їх позичила. Так робити не можна. Я залишаю вам їх сайт в дописі. Це сайт-візитка, там є посилання на їх Viber, на їх Instagram. Хотілося б все ж таки мати якусь справедливість у цьому житті і зменшити кількість шахраїв в інтернеті.